Миколаїв, в принципі, багато викликів пережив. І як зробити людині гарно? Зробити погано, а потім назад, як було. Ну, це про Миколаїв, тому що в нас було 300, більше 300 днів з першого року, 360, у нас 30 днів не було перший рік обстрілів ракетами С-300. І в них було від 8 до максимум 42. Коли ти живеш кожну ніч і ти звик, що ти рахуєш, вже більше половини, мабуть, скоро закінчать, в тебе змінюються пріоритети. І зараз будь-який миколаївець, який прожив цей рік тут, коли знаходиться в Одесі, в Києві, в Львові, в других містах, вони трохи по-іншому дивляться на людей, тому що в нас проблема зовсім в іншому. Ми хочемо миру, ми хочемо, щоб був справедливий мир, щоб перестали бути ці обстріли. Тоді ми будемо все відновлюватися. Все це от інше, це матеріальне, воно все відходить на другий план.